Причаїтися, дочекатись та ліквідувати.
Давай.
Готовий працювати.
Як працює снайпер, з якої зброї стріляє та скільки ворожої сили може знищити?
Все, вони бігом починають вилазити, просто так біля Б М П їх сложив десять чоловік, все.
Найдорожча споряга, підготовка, маскування та драйв від роботи.
Получилось так, що на живця зловили, на мене.
Професія снайпера у війську – це постійна робота над собою, над помилками, підготовка, стриманість і хоробрість.
Від маскування до пострілу. Ти все лежиш, в тебе в голові працює завжди калькулятор. Завжди твої поправки, ти думаєш, з якої сторони він на яку піде, добавити йому вітру чи убрати вітру. Ти завжди. Ти не лежиш просто так бездумно, ні про що не думаєш. Ні. Ти думаєш тільки про роботу, про свій постріл.
Євген служить у тридцятій бригаді імені князя Костянтина Острозького. Вісім років снайперська гвинтівка – його основний інструмент на війні. А колись, згадує боєць, були часи, і в нього була зовсім інша професія.
Я е, до снайпінга взагалі ніякого не мав відношення, я шахтар.
Історія Євгена могла би послужити сценарієм для воєнного блокбастера. До дві тисячі чотирнадцятого він п'ять років працював гірником у Донецьку, поки туди не вдерся так званий «руський мір».
Бачили, як заходили руські танки, все це бачили. Ну, і як я заповнив одне їхнє слово, свой не свой, на путі не стой. Вони все, вони для мене ціль.
Євген з родиною покинув захоплений росіянами Донецьк, і відтоді мотивації бити ворога йому не позичати.
Коли я взяв в руку зброю, подивився, коли побачив, як вона може точно працювати, коли почав думати про вітер, про все, це дуже мені зайшло, якби, це цікаво стало.
Зі ста метрів у дрібну монетку. Для снайпера-професіонала це елементарно. Сучасна оптика дозволяє працювати на куди більші дистанції.
Дистанції до тисячі сімсот можеш уразити противника і нанести достатньо урону.
Один влучний постріл може анулювати окупанта і навіть вивести ворожу техніку з ладу. Олександр працює великим калібром.
Гвинтівка антиматеріальна, е, легко бронірована техніка, бліндажі, ну і да, люди.
І це не як у фільмах, каже снайпер. Романтика закінчується, коли він виходить на позицію.
На наш час дронів, цього всього, це, ну, це все швидко. От, єсть, приг, зробив і втік. Все, тому що, ну, так довго вже не полежиш.
Скажіть, будь ласка, снайпер стріляє навмання?
Ні, він не видає свої позиції.
Це правило, але і в ньому бувають винятки.
Старалися ловити снайпера. Снайпер дуже надокучав піхоті, ну так же саме і нам. Получилось так, що на живця зловили, на мене.
Тоді Олександр вирішив ризикнути і виявився спритнішим за ворожого стрільця. Так він не зміг вас спіймати, спіймали його.
Ну, я спіймав його. Він згорів. Загорівся.
Снайпери – це не прості стрільці, а висококваліфіковані воїни, які можуть працювати в парах, спостерігати за цілями на великій відстані, а також швидко ухвалювати рішення в бою, залишаючись максимально непомітними. Одне із головних завдань снайпера-професіонала – це вміння гарно замаскуватися. От нам сказали, що десь тут має ховатися снайпер. Ви його бачите? Насправді візуально розгледіти гарно підготовленого стрільця практично неможливо. Вони майстри оптичних ілюзій. Друже, я прошу вас встати. Та на сучасній війні прилади вирішують усе.
Людина тепло здає. Який ти костюм не вдягнув би тридцять хвилин ходьби, тебе все одно видасть тепло.
Натомість міська забудова і вуличні бої – середовище, де снайпер може бути максимально ефективним. І таких точок на фронті чимало.
Коли заходять в місто, це наша робота починається. Бо місто – це завжди є висота, переваги висоти. В тебе є де замаскуватися, в тебе є звідки зробити постріл, але ж ну, заважають дрони і заважають каби.
Крім вміння влучно стріляти, снайпер має бути дуже терплячим і має чекати, дуже довго чекати.
Ну, максимум це шість суток. І на собі, ну, більше тридцяти кілограм.
З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Кірепко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.